Доброго дня! Сьогодні розповім про додаток BirdNet, який використовується для визначення видів птахів по голосу, і мій досвід користування ним. Я встановив цей додаток на смартфон, можна використати інші пристрої. Розроблений додаток Корнельською лабораторією орнітології і Інститутом технологічним у Хемніці, це Німеччина, на основі машинного навчання нейронних сіток. Отже, тут у верхньому лівому куті можна побачити три лінії. Якщо на них натиснути, з'являється меню. І якщо вибрати «Показати спостереження», видно мої спостереження за останні 3 місяці. Ну, не те, щоб я не знав цих птахів, просто перевіряв додаток. Дослідження місцевості показує, що я знаходжуся в Івано-Франківську, і видає список видів, яких тут найчастіше можна побачити. Дійсно, синиця велика, ластівка сільська, плиска біла, сорока звичайна, горобець польовий, голуб сизий. Це ті види, які тут трапляються найчастіше. У налаштуваннях можна поміняти мову і також чутливість і різні параметри спектрограми. У посібнику можна прочитати відповіді на питання про додаток. І внизу у розділі «Про нас» розповідається про розробників додатку BirdNet. Отже, спробуємо визначити птахів по записах голосів, використовуючи цей додаток. Визначимо за записом одного з наших найпоширеніших птахів. Це вільшанка. Для цього ми натиснемо на цю велику синю кнопку «Запис» і трішки почекаємо.
Отже, натискаємо на стоп, вибираємо інтервал і натискаємо кнопочку «Аналізувати». І дійсно додаток визначив цього птаха як вільшанку майже точно. Визначимо ще одного нашого поширеного птаха, це дрізд співочий. І знову ж таки нажимаємо на кнопочку «Запис» і трішки чекаємо. Зупиняємо запис, вибираємо інтервал для аналізу і натискаємо «Аналізувати». Тут додаток дав два результати, і перший з них точний – це дрізд співочий. Майже точно. А якщо ми не впевнені, який із видів дроздів ми визначили, нажимаємо на цю синю кнопочку поруч із видовою назвою птаха і потрапляємо на сторінку Вікіпедії. І також внизу тут є ще два ресурси від Корнельської лабораторії орнітології. Перший – це бібліотека з великою кількістю картинок і записів голосів цього птаха. Ось, наприклад, можна натиснути і послухати цей запис, порівняти його із нашим. eBird – це також база даних про цього птаха, і знову ж таки можна його послухати і порівняти з нашим записом. Спробуємо визначити когось із неспівочих птахів. Ось на задньому плані мій запис сови вухатої. Натискаємо на запис. Зупиняємо, вибираємо інтервал, аналізувати. І дійсно це сова вухата, майже точно. Тепер перейдемо до визначення птахів у польових умовах. Отже, я біля річки, тут чути велику синицю. Зараз спробуємо її визначити за допомогою додатку BirdNet.
Зупиняємо. Отже, вибравши область для аналізу, натискаємо кнопочку Analyze. І перший результат з найбільшою ймовірністю — це Great Tit, Parus major, тобто велика синиця. Визначимо цього птаха за допомогою програми BirdNet. І це практично точно крекс-крекс або українською деркач. Визначимо птаха, який так дзеленчить. Згідно додатку BirdNet, це майже точно кобилочка річкова, англійською Eurasian River Warbler.